Як розмовляти з дітьми про мистецтво? три. Паоло Учелло. Святий Георгій убиває дракона. Що відбувається на картині п'ять-сім років? Це історія про лицаря, який вдаряє дракона. Кров чудовиська стікає на землю. Дівчина, яка на них дивиться, королівна, бо на голові у неї маленька корона. Що вона тут робить? Це драконова полонянка. Лицар прибув на порятунок, її немов затиснуто у лівому кутку картини. Дівчинці відведено так мало місця, що вона майже пласка. Вона могла би заховатися у печері, та очевидно, що їй туди не хочеться. Там занадто темно. Звідки взявся дракон? Він явно вийшов із печери, зображеної позаду. Це, мабуть, його лігво. Воно видається величезним, напевно, там живуть ще інші страшні створіння. Але ж драконів не буває. Так, це міфічні істоти. Дуже страшно зустріти справжню дику тварину, що вже казати про дракона, який уособлює загрозу від звірів. Здоровенна паща з гігантськими зубами, пазуристі лапи, і як у лева чи ведмедя, крила, як у велетенського кажана, горлянка викручена, як у змії, зелена шкура, як у крокодила, ще й дихає вогнем. Чому королівні не страшно? Лицар прибув її рятувати, і вона на нього покладається. Дівчині нічого боятися, вона спокійно чекає завершення битви. Зрештою, вона вже тримає дракона за повідець, як маленького песика. Лицар переможе? Звичайно. Схоже, що він уже завдав драконові болю. До того ж, біла масть його коня уособлює світло і символізує перемогу героя. Він знає, як побороти пітьму печери. За ним вирує небо, так, наче лицар веде ціле воїнство хмар. вісім-десять років. Чим завершується ця історія? Насправді вона не завершується. Дракона поранено, але, увага, він не загинув, бо це означало б, що на землі більше немає зла. А так неможливо. Злу можна протистояти, обійти його, втекти від нього, навіть змусити його відступити, але відкорінити назавжди нереально. Перемога над злом ніколи не буде остаточною. Лицар Святий Георгій про це добре знає. Його послав сам Господь, аби відвернути злі сили. Святий Георгій вдаряє дракона лише раз. На картині зображено мить, коли він завдає вирішального удару. Лицар не має права вагатися. Як солдат небесного війська він не знає сумніву, упевнений в своїх діях і довершує покладену на нього місію. Сцена виглядає нереально. Художникові йшлося не про реальність, а радше про гарну історію. Ось чому його картина створює враження вистави, ой, вистави, яку грають у красивих середньовічних костюмах. Святий Георгій не має нічого спільного з воїном у бою. Це шляхетний вершник, вродливий і благородний. Що ж до королівни, королівни, її, вочевидь, уже нічим не здивуєш. Печера якась дивна, вона нагадує штучний грот, такі споруджують у зоопарки для ведмедів чи мавп. Виглядає він немов картонний чи з пап'є-маше. У ті часи так малювали печери і гори, адже за моделі правили декорації масових святкувань чи вуличних спектаклів, які часом відбувалися на паперті, на паперті церкви. Люди впізнавали їх і у картинах, вони були зв'язком, зв'язком між щоденним життям і тим, що зображено на полотні.
Персонажі не виявляють жодних почуттів. Сюжет картини не передбачає вияву почуттів. Це правда, що лицар не тішиться перемогою, а на обличчі королівни не видно ні переляку, ні полегшення. Навіть вдячності святому Георгію вона не виявляє. Йдеться про не про звичайних людей, які потрапили в халепу. Кожен з персонажів уособлює загальнолюдські цінності. Лицар є втіленням добра, дракон – зла. Добро і зло не перестають боротися за людські душі, безпосереднє уособлення яких на полотні є королівна. одинадцять-тринадцять років. Дракон аж звивається. Цей рух протиставлено спокою для королівни. Дракон – форма, яка розпадається і зникає. Його силует мов рубаний, неправильної форми, як і гострі кути його печери. Сам дракон як суперечність. Це водночас змія, тигр і крокодил. Не можна довіряти жодній з його подоб. Кружальця в нього на крилах червоно-сині з боку королівни і білосині з боку лицаря, немов місень, мішені. Для кожного противника свої. Зверніть увагу, дракон – це негативний символ лише у західній традиції. У постаті святого Георгія передбачають округлі форми. Лицар зливається зі своїм конем, а природа своєю чергою зливається з ним, так що навіть хмари клубочаться лише над його головою. Здається, за мить ми почуємо грім. Учелло зобразив свого персонажа за допомогою округлих ліній, які передають його зосередженість на справі. Шия і хвіст коня з частиною обладунку і, звісно, ті хмари на небі, такі склощені пластівці. Усе це нагадує рух коліщаток у заголодженому механізмі. Удар святого Георгія має абсолютну силу. Він такий же невідворотний, як рух планет. На дворі день, а на землі місяць. Уся картина базується на протиставленні і контрасті. Тут йдеться не лише про битву, битву двох абсолютів. На полотні водночас день і ніч, небо блакитне, але над лицарем можна помітити невеликий серп місяця. Природа виходить за межі звичних законів. Зелень росте на камені, хоча повністю його не покриває. Очевидна межа між родючим і неродючим ґрунтом. Тут і квіти, і трави, там мертва суха земля, ліворуч важка кам'яна скеля, праворуч вид невагомих хмар. Учелло сам вигадав цей сюжет? Ні, до історії святого Георгія і Трапезундської королівни зверталося чимало живописців. Її взяти із золотої легенди.
Живописцю.
Живописць...
Живописцю.
Живописців. Її взяти з золотої легенди Якова Ворагінського вісімнадцятого тринадцятого століття, якого надихали оповіді давніх часів. До слова, Учелло брався до цього сюжету двічі. Друга картина, де, закон, де дракон вставав на лапи, зберігається у музеї Жакмар Андре в Парижі. Завданням таких картин було не просто сподобатися. Їхнє призначення – нагадати людям, що вони можуть і мусять протистояти демонові, якщо хочуть спасти свою душу.
І далі.
Що далі?
Наступне.
А! Бо... Чотири. Боттічеллі. Народження Венери.
П'ять-сім років. Вона зовсім гола. Ясна річ, вона щойно народилася. Молода жінка поряд якраз хоче допомогти їй одягтися. Це незвичайне народження, це з'ява богині, яку звуть Венерою, латинською Венус, у роді відмінник Венеріс. Любов, милість, ласка. За легендою, вона народилася одразу дорослою. Де її батьки? Вони існують, але не в людській подобі. Кажуть, що батьки Венери – це море і небо. От вона вийшла з моря, а вітер зрушує поверхню води, створюючи дрібні хвильки з ремінцями піни. Також Венеру називають інколи народженою з піни морської. Чому Венера у мушлі? Якби вона плила у воді, ми б її гірше бачили. Водночас вона не повинна докладати зусиль, богині це не личить. Тож художник створив їй подобу човна природного походження. Ця мушля – красивий предмет витонченої форми і надзвичайно м'яких кольорів. Вона ідеально пасує Венері, богині краси і любові. Хто ця дівчина з мантією у руках? Це, безсумнівно, одна з трьох грацій, звична компаньйонок богині. Сукня у неї квітчаста, квіти усюди, оскільки Венера народилася навесні. Грація біжить немов у повітрі, на кінчиках пальців, аби не пропустити появи богині. Вона вже приготувала для неї мантію на плечі. Два інші персонажі – це ангели? Ні, адже сюжет картини не релігійний. Це вітри, оскільки вони живуть понад землею, тому мають крила, наче в ангелів. І чоловіки звати, чоловіка звати Зефір, жінку Аура. Вони ніжно дмухають на богиню, направляючи її до берега. Живописець, живописець е, зобразив рух повітря, який вони створюють, додавши трохи білого кольору. Зефір докладає значно більше зусиль, бо він сильніший. Від його подимів здіймається вгору Венерине волосся і велика рожева накидка, яку здіймає Грація. Вісім-десять. Які там квіти? Довкола Венери відлітають троянди. Вони завжди біля неї, оскільки уособлюють любов і красу, наче трояндовий кущ випорхнув із землі тієї землі, коли з'явилася богиня. Це пізня весна, бо вже видніються волошки. На шатах Грації вічнозелений мирт, який символізує безсмертя. Чому у вітрів різний колір шкіри? Художник хотів показати два вітри різної сили, тож зобразив чоловіка і жінку. За традицією, шкіра у чоловіка мала бути не лискуча, темнава, немов засмагла на сонці, а в жінок дуже світла, ніби вони завжди ховаються від сонця, аби виглядати ніжнішими, делікатнішими, вразливішими. Що це за мушля? Це стулка мушля морського гребінця, її ще називають мушлею Святого Якова. У середньовіччі одним із найважливіших для паломників було іспанське місто Сантьяго де Компостела, де, за легендою, був похований святий Яків, який прийняв мученицьку смерть у Єрусалимі сорок четвертого року. Паломники, які йшли туди пішки не один тиждень, мали звичку збирати мушлі на березі моря. Пізніше такі мушлі виливали зі свинцю, і люди не могли їх просто купити. Цей сувенір був свідченням того, що <coughs> Вони не відмовилися від проходження шляху. Звідси й назва «Мушля Святого Якова». У Венери замріяне обличчя. Вона замислилась, її погляд звернений у далечінь, думками вона далеко, як мандрівник, який згадує про місто, що залишив позаду. Цей погляд – підказка художника, мала зауважити вроду богині. Треба пам'ятати, що краса ця походить з іншого світу, незнаного і недоступного, та все ж таке досконале, як вона. Хвилі неправдоподібні. Пейзаж не є визначальним у цій картині, тому живописець задовольнився зображенням моря, не переймаючись деталями. Хвильки немов написані на поверхні води. Вони не імітують природу руху, вони його символізують. Крім того, Боттічеллі був настільки байдужий до реалістичності пейзажу, що зобразив очерет, який росте лише на озерах. Чому богиня оперта на одну ногу? Це називається контрапост від італійського контрапусотто. Посто. Протилежність. Такий спосіб зображення постаті людини, ніби вся вага тіла утримується на одній нозі, а інша нога легко опирається на землю. Це поза багатьох античних статуй, якими надихалися живописці. Вона надає силуету гнучності і грайливості, робить його значно елегантнішим, ніж коли персонаж стоїть рівно на обох ногах. Навіть сьогодні з тих же причин моделі на подіумі чи на рекламних фото демонструють цей вигин стегна. Венера прикриває себе руками і волоссям. За, ви... За вимогами традиції вона не порушує меж пристойності. Її жест копіюємо з античних статуй, які ми називаємо Венус Пудіка, з латини Венера цнотлива, сором'язлива. Те саме можна сказати, нині прикривають кількома смужками бікіні. Такий рух оживляє персонажа. Це нагода для маляра додати постаті легкої невимушеності, чого невимуш... невимушеності, чого зовсім нелегко досягнути. Саме тому на деяких полотнах Венера викручує мокре волосся. одинадцять-тринадцять років. Чому тут майже немає тіней? Усе передано світлими і ніжними кольорами, аби краще зобразити надзвичайну красу Венери. Її шкіра мов перламутрова, іначе світиться. На картині видно, як від цього світла змінюється світ. Правий бік роботи трохи темніший, там де помаранчеві дерева. Але все пророкує, що Венера прижене пітьму. Чи завжди Венеру зображають оголеною? Вона майже завжди оголена, оскільки походить з іншого надприроднього виміру. Ніщо з того, від чого страждають люди, їй не страшне. Ні холод, ні рани. Богиня краси Венера має демонструвати досконалі пропорції. Для живописця, як і для скульптора, уміння відтворити будову тіла було необхідністю. До того ж, в епоху Боттічеллі красу, добро та істину розуміли як нероздільні поняття. Образ Венери передбачав водночас красу тіла і душі. Видається, що персонажі наклеєні на пейзаж. Цей ефект від чіткого контуру кожної постаті. Можна помітити темну лінію, яка обрамляє фігури, немов обрізає їх. Старого окреслені контури тіла тут інтерпретуються як в'язниці для душі. Тіло буквально замикає її у собі. Цей концепт був подібний у Флоренції у п'ятнадцятому столітті. Його поширювали філософи-неоплатоніки, близькі до родини Медічі, на яку працював Боттічеллі. Живописець часто мав нагоду спілкуватися з ними, і їхні ідеї глибоко вплинули на його малярство. Меланхолійність Венери теж звідти, лише в погляді душа може вирватися з тіла, якому ув'язнена.
Чи відома ця картина? Так, це один із найвидатніших творів в історії живопису. Він прославляє фундаментальне поняття – появу краси на землі. І поклоніння їй виражається лише в самому сюжеті, а й у настільки простих формах, що вони творять враження абсолютної легкості. Вони плинні, мов мелодія. Раніше єдиним оголеним жіночим тілом, яке зображали митці, було тіло Єви, спокушеної змієм чи вигнаної з раю за непослух перед Богом. Її нагота асоціювалася з соромом за слабкість людської натури. А тут уперше інший підхід. Венера промениста, її образ повен радості, Боттічеллі унаочнює розуміння гармонії душі і тіла як єдиної реальності.